Прошу встати, суд іде.
Прошу сідати. <clears throat> Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три двісті двадцять один за конституційною скаргою Гудиренка Сергія Володимировича щодо конституційності частини третьої статті триста сьомої, частин першої, другої статті триста дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Оголошую, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат двадцятого березня ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники цього конституційного провадження були повідомлені завчасно і належно. На пленарне засідання Другого Сенату не з'явилися. Зокрема, від суб'єкта права на конституційну скаргу Гудиренка Сергія Володимировича інформація щодо участі у розгляді цієї справи на адресу суду не надходила. За даними онлайн-ресурсу трекінгу Укрпошти, повідомлення знаходиться у пункті отримання. Заявник був належно повідомлений визначеними у конституційній скарзі засобами зв'язку. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду двадцять четвертого квітня надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду двадцять третього квітня цього року надійшов лист, де він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин і також просив розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
На цьому пленарному засіданні нашого Сенату судді самі не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу нашого суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Можливо, у когось із суддів на цей момент є самовідводи.
Є? Таких немає. Отже, за таких обставин я оголошую, що кворум для проведення пленарного засідання для розгляду цієї справи ми маємо. Головує на засіданні суддя Головатий і оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у справі колега Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол, у якому здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до закону. Шановні колеги, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності їх, а саме суб'єкта права на конституційну скаргу Сергія Гудиренка, представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. З'ясуємо думку Сенату, починаючи з судді доповідача. Шановний Олеже, будь ласка.
На мою думку, розгляд можливий.
Колега Первомайський, як суддя-доповідач, вважає можливим розгляд справи за таких обставин. Колеги, є інші думки з цього приводу? Протилежні? Немає. Тому е, я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Сергія Гудиренка, представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Прошу голосувати, колеги, хто за? Дуже вам дякую. Ми проголосували одноголосно і е, в такому випадку продовжуємо засідання. Тому слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у цій справі я надаю судді-доповідачеві колезі Олегу Первомайському. Прошу вас.
Дякую, пане голово. <clears throat> Гудиренко Сергій Володимирович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України низку приписів Кримінально-процесуального кодексу України, далі кодекс. Ухвалою Третьої колегії Другого Сенату відкрито провадження щодо перевірки на відповідність Конституції України щодо частини третьої статті триста сьомої та частини першої другої статті триста дев'ятої Кодексу. За частину третю статті триста сьомої ухвала слідчого судді за результатом розгляду скарги на рішення діючого бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора не може бути оскаржена, крім ухвали про відмову задоволення скарги на постанову про закриття кримінального провадження, скарги на відмову слідчого прокурора в задоволенні клопотання про закриття кримінального провадження з підстав, визначених пунктом дев'яносто один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої цього кодексу, про скасування повідомлення про підозру та відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру.
У статті триста дев'ятій Кодексу визначили ухвали слідчого судді, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування, зокрема, встановлено перелік ухвал слідчого судді, частина перша, а також врегульовано інші відносини в цій частинці кримінального процесу. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Печерське управління Головного управління Національної поліції у місті Києві здійснює досудове розслідування кримінального провадження, що внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань. На підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року було проведено обшук за адресою проживання Гудиренка, у результаті якого у нього було виявлені та вилучені грошові кошти. Слідчий управління постанові тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ці грошові кошти визнав речовим доказом та приєднав до матеріалів кримінального провадження. Прокурор Київської місцевої прокуратури постанові від тринадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року постанову слідчого управління скасував. Проте, як стверджує Гудиренко, грошові кошти, які йому належать, не були повернуті всупереч приписам статті шістнадцять і сто шістдесят дев'ять Кодексу. У зв'язку з цим Гудиренко звернувся до суду із скаргою на бездіяльність уповноважених осіб управління, яка полягає у неповерненні тимчасово вилученого майна в результаті проведення обшуку у кримінальному провадженні. Слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва ухвалою від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року залишив скаргу Гудиренка без задоволення. Київський апеляційний суд ухвалою від шостого липня дві тисячі двадцять третього року відмовив відкритті провадження, оскільки апеляційна скарга подана на судове рішення, яке не підлягає оскарженню в апеляційному порядку, відповідно до вимог частини третьої статті триста сьомої та частини четвертої статті триста дев'ятої Кодексу. Гудиренко подав касаційну скаргу, в якій просив ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року та Київського апеляційного суду від шостого липня дві тисячі двадцять третього року скасувати, призначити новий розгляд у суді першої інстанції. Верховний суд ухвалив від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року відмовив відкриті касаційне провадження, погодившись з рішенням суду апеляційної інстанції про те, що ухвала слідчого судді не підлягає оскарження в апеляційному порядку у зазначеному випадку. Автор клопотання стверджує, що оспорення припису кодексу є таким, що не відповідає вимогам статей третьої, восьмої, дев'ятої, дев'ятнадцятої, двадцять другої, сорок першої, частини першої, другої статті п'ятдесят п'ятої, статті шістдесят четвертої, пункту восьмого частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, порушують його права на судовий захист та право власності. На підтвердження своєї позиції автор клопотання посилається на приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, Конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод п'ятдесятого року, рішення Європейського суду з прав людини, приписи Кодексу та судові рішення у його справі та в справах інших осіб.
Як я зазначав, е, ко- третя колегія Другого Сенату відкрила провадження. Е, Другий Сенат Конституційного суду ухвалив від двадцятого березня двадцять четвертого року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Під час е, аналізу матеріалів справи з метою м, повного і подальшого і всебічного розгляду цієї справи мною як суддею доповідачем було підготовлено та надіслано запити до низки органів державної влади та наукових установ для висловлення і формулювання юридичної позиції цих суб'єктів щодо е, предмету конституційного контролю та його відповідності приписам Конституції. Дякую.
<clears throat> Дуже вам дякую, шановний Олеже Олексійовичу. Шановні колеги, чи є у когось із вас запитання до судді доповідача? Запитань немає. Тоді з'ясовуємо про наявність додаткових матеріалів чи документів, які а, слід би було б долучити до матеріалів справи. Я розумію, що в суді доповідача їх немає, бо він би оголосив.
На даний момент немає.
Немає.
Надії будуть роздані суддям Сенату.
Дуже вам дякую, шановні колеги. У кого з вас є додаткові матеріали чи документи? Таких немає. А за цих обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є у когось інші міркування? Немає, тому ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Дуже вам дякую. І за таких обставин, шановні колеги, ми, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. І це рішення за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному сайті суду відповідно до закону про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату я оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.